Всім доброго здоров'я. Зараз 13 година. Хмарно, дощ невеликий паде. Я на річці Прут з поплавочною вудкою. Ось тут я розмістився вже, поставив парасолю. Ловля сьогодні в проводку буде. Зараз іду закормлю, замішаю прикормку. Я вчора вже був на пруті зранку до обіду, але ловив на фідер. І скажу вам, що зараз на пруті дуже слабенько клює. І то покльовки такі на фідер. Ну, зараз покажу, що спіймав, але покльовки такі були ледь-ледь вершинкою шевелило. Так, друзі, перша рибка є. Бистрянка. Пливи. Друга бистрянка. Так, друзі, є. Тут щось більше. Кленик. О! І от фідерний головень. Оп! Ха-ха-ха. Вискочив. Я і так буду все відпускати. Поплив. Зарився на мул, поплив. Під той корч. На цій стороні корч і туди. Там він і клюнув. Ну. Оп! Легонько вершинкою. Чик-чик-чик. І навіть такий непоганий головень, і то він би влітку <laughs> він би цю вудку міг і навіть стік завалити. А тут вершинкою так легонько чик-чик. Ну, бистрянка висить. Оп. А тут верхоплавочка.
Найчастіше сьогодні ось така бистрянка попадає. Тільки один головень. Так що кльов дуже паршивий. Сьогодні вже взяв поплавочну вудку. 0,10 поводок. Так огорозив поплавочок, щоб чуть видно з води. І будемо пробувати щось ловити. Як сьогодні буде? Сьогодні вже від обіду до вечора. Прикормка від RealFish, мотиль і криль. Зараз мішаю дві докупи і ось такий ліквід від Брейна земляний черв'як. Зараз я замішаю і трошки глини добавлю. Тут є такий пісочок непоганий. О, красота. Березі. Кульки. Поки що стане. Це буду вже докидати у процесі. Розкладу підсачок, може якраз пригодиться, але шанси невеликі. Поводок тонкий, то більшу рибу не підняти, якщо б було. Якщо б аж так сталося, щоб клюнуло. Це така травела ручка до підсака. Бачите, коротка, 5 секцій, але довжина 27 метрів. Так що її з собою щоб не проблему взяти. Поплавочна вудка 5-метрова, Brain Apex Bolo, поплавок 2,5 грама. Така контрольна проводка поки що, без наживки.
Проводка прийшла чиста, за дно не зачепила. Чуть-чуть збільшити глибину. Оп. Там чіпляло за дно, тут же не чіпляє. Дивимося, як нижче буде. А ще чуть-чуть збільшив. І грузило тут рознести треба. Оп. Оп. Три дам вище, нижче, це буде підпасок. Так буде саме краще. Наживка є і пінка, і опариш. Пробуємо пінку. Є перша риба. Верхоплавка. На одну пінку. Ну, верхоплавка клюнула вже добре, але поки що цікаво, чи якась інша риба зараз активна. Підуст, рибець. Вчора одного головня виловив і все. Ані підуствини, ані рибця, ані маренки. Яка зараз ситуація з цим кльовом? Так, покльовка. Оп. Навіть на одну пінку. І то так клює, що навіть не ловиться. Ну, мало її заїдати. Так, попробую опариша. А який дощ пішов. Опариш ще рухається. Треба буде, напевно, свіженько підчіпати. Кілька проводок і свіжого. Докину я корму. Ну, верхоплавка, в принципі, клює. І то опариша, бачите, надів, скажімо так, чулком. За хвостик. Щось ледь скубає, а так вона не може його вкрасти з очка.
Пробую пінку, пробую опариш і поки що не можу сказати, на що краще клює. Точніше як, можу сказати. На свіже, щось на свіже, щоб рухалось. Як трохи вже пожує, вже все. Чіпляйте нову наживку. І на пінку, і на опариш ловиться. Лише свіже має бути, щоб рухалось. Коли риба підходить на корм, я навпаки люблю докормити, щоб її роздражнити і щоб її там втримати. Зараз вже краще клює, вже, можна так сказати, підійшла на корм. На новий поводок зав'яжу і зав'яжу чуть-чуть довше, ніж був. Гачки отакі, 14 номер Фредді Брейн. І можна навіть 16 гачок вже ставити, хоча, в принципі, то різна модель гачків різного розміру йде. Я поводки наперед не в'яжу. Колись в'язав була поводочниця, але тому що багато комбінацій виходить. Я з одну рибалку різні гачки, різну товщину поводка можу використовувати і різної довжини навіть. Якщо варіантів просто багато, я собі краще вже на риболовлі зав'яжу то, що мені потрібно. Більше це діло, в принципі, не займає багато часу в мене. Ще домішую прикормки. Так, кину зараз під берег, подивлюсь, як вона. Вода чисто видно. Якийсь рибак з тої сторони йде.
Вчора до обіду ловив то саме.
Нічого не було?
Ні, один клень.
А після?
А нині вже пробую після обіду і то саме. Ані рибця, ані підустви нема.
Хлопці ловили, 2 тижні тому ловили.
Ну, 2 тижні тому то ще було інше.
Але є вона чи нема?
Не видно.
Не видно, вона така, що цього року не дебільна.
Не бере окунь теж?
Він вже би мав право. І він є, я знаю, що він є.
Так, ще звівся вітер, то немаленький. Поплавок по-любому треба притримувати. Там вже течія його так швидко несе. Ох, виглянуло сонечко. Як класно стало. Що поки верхоплавка і верхоплавка. І більше нічого. В один момент такий добрячий вітер подув. Зараз вже штиль. Ще як сонце присвітило, так взагалі красота. Так, нічого, в принципі, не змінилося. Кілька верхоплавочок ще підловив. Ані вчора, ні сьогодні, ні підуство, ні рибець не клюнули. Причини, в принципі, напевно, дві. Або <laughs> вона не хоче зараз клювати. Хоча того року ловилось. Кінець жовтня, листопад, то ловилось. Жовтень холодний цього року дуже і щось її переграло. Або треба вже іншої наживки. Рачка. Рачка ми називаємо цю личинки одноденки, які під каміннями живуть. Так, зима, весна. Наживка номер один на пруті. Що в цей час восени то ще на опариша раніше ловилось. Ще десь треба, напевно, піти попробувати наловити рачків, намити і половити на них, подивитися, який результат буде. Вже самому цікаво. Та й таке, друзі, ще кілька разів закидаю, зловлю ще якусь одну-дві рибки. Так, задля задоволення. І треба збиратися.
Знаю, остання рибка, чи ще зловити одну. Оп. Чекай, чекай, чекай. Апа. Я тебе. Куди ти скачеш? Оп. Бачите, ловилося на пінку зараз, воно перше. Пробую і так, і так, і одинаково ловиться. Скажімо так, ловиться не аж так, як би хотілося, але різниці не замітив. Чи пінка, чи опариш. Ну то, що свіже має бути, це факт. Осінь мальовнича пора. То, думаю, всі згодні. Нехай вже і пізня, але все рівно. Так, друзі, йду я збиратись. Кілька верхоплавок більше, кілька менше, то, в принципі, ролі не грає. Рибець підуства так і не клюнули. Зараз, поки зберусь до машини, то вже буде і вечеріти. Навіть малесенький рибчик не клюнув. Цікаво, цікаво. Що це воно так? Чи це ця погода щось з рибок зробила? Що вона не хоче клювати? Або не хоче вона опариша. А вже треба рачка їм подавай. Чи піти там за кілька днів попробувати ще на рачка, ну в коментарях напишіть. Інформацію про кльов на пруті отримаєте. Зараз, в принципі, приходжу додому і монтую відео, щоб завтра воно вийшло. Свіженька, скажімо так, інфа про прут. Опариш не хоче риби. Або вона не хоче клювати підуство і рибець, або не хоче опариш. Два варіанти. Наступна риболовля, не знаю, або на карася поїду, ще попробую його половити, або на щуку, або ще на прут, але вже з рачком. Три варіанти наступної риболовлі. Подумай, що вибрати. Ви не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі. Хоч і з кльовом було слабенько, ну одна верхоплавка виручала, але все-таки риболовля на річці – це красота.